Ви дивитеся Аверс. У фокусі уваги інформаційно-аналітичних студій сьогодні діяльність молодіжних і спортивних об'єднань під егідою профільного департаменту Луцької міської ради на волонтерському фронті задля підтримки бойового духу на передовій усіх тих, хто там зараз, і, звичайно, усіх тих, хто у тилу наближає нашу спільну і таку бажану перемогу. Гість студії, директор департаменту молоді і спорту Луцької міської ради Володимир Захожий. Володимир Васильович, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Ще якихось, мені здається, сім місяців отак собі. Тому ми з вами якби у цій студії або анонсували, або звітували, можливо, так, про будь-який молодіжний або спортивний проект у нашій Луцькій громаді, то коли би говорили про його мету, означали її як згуртування, так, формування патріотизму, високої свідомості, так, ну, будь, будь-яких оцих рис, які притаманні е, активній частині нашого суспільства, молоді зокрема. Ось, але мені здається, що от саме двадцять четвертого лютого мета змінилася, вона стала вищою і іншою, більш значимою. Про неї я пропоную поговорити. Отже, якщо, сказала би я так, згуртованості і, мабуть, отого відчуття і усвідомлення своєї національної ідентичності у нас не бракувало і до двадцять четвертого лютого, то якщо говоримо про мету, Володимире Васильовичу, від двадцять четвертого лютого і до нині, яку її поставили перед собою і як реалізовуєте?
Ви знаєте, дійсно, спочатку ми могли говорити і про національно-патріотичне виховання, і про здорову, молоду, активну молодь, і ми цим займалися, і розвивали цю молодь. Ми мали чудові результати. А з лютого місяця ми не те, що переусвідомили, ми зрозуміли, що ми маємо жити по-іншому, тому що ці обставини, в яких опинилася наша країна після агресії Росії, після повномасштабного вторгнення, ми зрозуміли, що, мабуть, будемо жити ми по-іншому, мабуть, багато світогляд в чому нас зміниться. Молоді люди багато побачили біди, багато сторін, чорних сторін війни, які внесли свої корективи. Але багато з них консолідувалися, згуртувалися, і вони показали величезну роботу в напрямку волонтерської діяльності, в напрямку допомоги своїй країні, своєму місту. І ми сьогодні пишаємося тими молодими людьми, тими спортсменами, тими громадськими діячами молодіжними, які не втратили, скажімо, надії, не втратили, не, не отримали якесь розчарування в тому, що розпочалася війна, а зрозуміли, що від них залежить вже не майбутнє, а чи буде наша держава завтра, чи взагалі її не стане.
Ви знаєте, Володимире Васильовичу, можливо, хтось і зробить якийсь закид у бік молодих, скаже, ну, ну а що, без марафону не можна допомагати армії, не знаю, там, без ярмарку не можна, без сцени, так, без дитячих, не знаю, виступів не можна було би цього всього робити. Ось, але мені здається, що це все в комплексі працює. І так мусить бути. А вам? І тим людям, які, власне, підтримують, зголошуються, беруть участь, а заходи масштабні.
Так, звичайно. Ситуація така, що е, заходи є благодійними, і я не можу сказати і впевнено, скажімо, можемо стверджувати, що не, не була основна мета збір коштів. Однозначно. Збір коштів було як додаткове, і основою в цих заходах було показати всім людям, що ми не боїмося, що ми не сховалися, що ми не повтікали. Ми є тут, ми працюємо, ми проводимо, ми розвиваємо своїх діток, ми розвиваємо свою молодь, ми працюємо для своєї громади. І це був основний меседж. А вже коли в плані роботи і в дискусіях виникало питання, а можливо ми ще зробимо таку корисну річ, як благодійність, казала, та без проблем. І дійсно, це спочатку були незначні суми, п'ять тисяч, сім тисяч гривень. А коли заходи почали набувати масового характеру, це чотириста-п'ятсот учасників, на таких заходах почали збиратися суми по сорок, п'ятдесят, шістдесят, сто тисяч гривень. І тоді ми зрозуміли, що та додаткова мета стає вже фактично основною, тому що закуплялися певні речі, закуплявся інвентар, закуплялися засоби медичного, скажімо, спрямування. Це дало людям великий поштовх і надію, і віру в себе, що я можу дуже сильно допомогти. Ми зрозуміли, що таке тил, коли запрацювали волонтерські центри. Це була величезна кількість звернень, і, зокрема, Луцький центральний пункт допомоги. Це сотні тонн вантажу, котрі приїхали з-за кордону. Це десятки тонн вантажу, котрі приїхали від наших мешканців громади і їхали в цей центр цілеспрямовано. Це е, понад сім центрів, які працювали локально по наших е, осередках спорту для всіх в різних мікрорайонах нашого міста. <clears throat> Була дуже проблема з транспортом тоді. Не було пального. Люди не мали можливості всі, скажімо, свої е, ті речі, які вони хотіли надати допомогу, провести до центру. Вони могли прямо в мікрорайоні це все розмістити, принести і, скажімо, е, цим показати свій внесок і підтримку нашим захисникам і захисницям. З кожним днем це набирало величезних обертів. І ми пишаємося кожною нашою людиною. Це люди літнього віку навіть, які, можливо, віддавали і останні заощадження. Це було до болі щемливо бачити, але люди розуміли, що вони роблять це внесок не для якогось розвитку, не для якоїсь там потреби, яка може бути вторинною, а це первинна потреба була вижити, вижити і зберегти нашу державу.
Я так собі розумію, що одна справа е, бути готовим допомогти.
Так, і інша справа організувати, так, оте, щоб ця допомога, ну, по-перше, надійшла, як ви кажете, туди, куди потрібно. Потім її потрібно було, ну, я не знаю, якось розсортувати, так, і вирішити логістичні оці моменти. Потім її потрібно було доправити. Я собі так розумію, що це справа не десятка навіть людей. А у вас в департаменті, я розумію, що люди активні, але в будь-якому разі, я думаю, що допомога не була зайвою. Хто долучався, у який спосіб домовлялися і з ким співпрацюєте, я думаю, що це теж важливо на сьогодні.
Ні, звичайно, тут, скажімо, ми мали ці свої приміщення комунальних закладів, але коли, якщо ми говоримо про центральний пункт допомоги, то це працювало, ну, біля двохсот людей. Це працівники міської ради, це волонтери, це просто жителі нашої громади. Люди проходили і буквально за три-чотири дні була налаштована така конкретна робота, як ви кажете, по сортуванню, по завезенню вантажів, по відвантаженню вантажів, по опрацюванню звернень, тому що звернення йшли і від військових частин, від частин територіальної оборони, і йшли просто від інших громад, які е, дуже постраждали від військових дій в перші дні і вже були деокуповані, потім вони просили також дуже багато речей, і гігієни, і харчування, і всіх решта. Тому потрібно було сотню тонн вантажів прийняти і цю ж сотню відразу відвантажити. Це десятки автомобілів, волонтери, на яких працювали на безкоштовній основі. Люди перші дні, маючи заощадження, фактично навіть пального не просили. Це були, я, кожна з цих людей витрачав десятки тисяч гривень власного бюджету, і мова не йшла про те, хто мені компенсує, як це відбудеться. Люди рятували свою країну. І та величезне об'єднання, яке відбулося сьогодні в нашій державі, в нашій громаді, воно показало, яке ми сильне, воно показало отой дух української нації і її незламність, не тільки її війська, але й її людей. І ми сьогодні розуміємо, наскільки було важливо саме ту роботу організувати. Бо дійсно такий величезний потік людей, такий величезний потік запитів, закликів про допомогу неможливо було зробити, скажімо, оцьому великому колективу без керівництва. Тобто було конкретно все скеровано, було конкретно все розписано, люди знали всі свою роботу, яка вона має бути. І ми дуже вдячні Луцькому міському голові, який ініціював саме цей центральний пункт, який надав допомогу тисячам людей, і цивільним, і військовим.
Пане Володимире, а вас не лякало, що занадто багато людей? Люди ж різні бувають, і часу, наприклад, від, ну, зрозуміти, так, людина порядна, чесна, і вона прийшла щиро допомагати і щиро робити справу ту, задля якої всі зібралися. Чи обов'язково в будь-якому разі в такому середовищі теж знаходяться такі собі ділки, які хочуть або, не знаю, статус підвищити для себе, так, відповідно своєї громадської організації. Такі громадські організації теж повиростали. Про них так само говорять. Люди почали десь, був якийсь, пригадай, згадайте, був певний якийсь момент, що люди просто елементарно налякались, а чи туди я допомагаю, а чи туди воно доходить? Чи у вас був на цей час з'ясовувати щось про цих людей, чи працювали дійсно із перевіреними людьми. І це теж дуже важливо, тому що люди, які готові допомагати, вони хочуть розуміти, з ким вони працюють, це теж важливо.
Так, буквально перші дні, це, мабуть, днів три-чотири, знаєте, дійсно цьому належна увага реально не приділялася, тому що був дуже величезний потік саме вантажів, але люди, які працювали на центральному пункті, це були вісімдесят відсотків, це були працівники міської ради і їхні знайомі. Тобто дуже велика увага вже тоді приділилася безпеці. Ми тоді вже знали, що були позначки на будівлях, були геолокації, які позначалися, були люди, які ходили, фотографували. І тут, звичайно, ми користувалися нашими друзями, нашими партнерами, з їхньою допомогою, використовували їхню допомогу. Це спортивні федерації, котрі е, займалися охороною. Люди були розставлені по периметру, люди були розставлені всередині. Всі працівники працювали з бейджами для ідентифікації кожного. Ну, настільки це швидко налаштовувалося, ну, роздрукувати сто п'ятдесят-двісті бейджиків, коли йде постійні сирени, тривоги і ніхто ніде не працює, стоять черги на кордоні, люди виїжджають масово з країни, рятуючи жінок, дітей. Це було дуже складно, бо навіть чоловіки повезли своїх жінок і дітей до кордону, і потім вони мусили повертатися. А в черзі вони могли стояти п'ять, там три дні, п'ять днів, по-різному було. І відразу дійсно безпеці була приділена величезна увага, і ми, ну, щиро вдячні всім працівникам міської ради і волонтерам, які зголосилися на перших днях. І люди вже коли почали приходити пізніше, ми просто дякували, казали, що не потрібно, бо вже люди перевірені, люди всі, які працювали раніше, була відомість, коли присутності, люди приходили, всі розписувалися. Ну, механізм запрацював вже як часи через чотири-п'ять днів. На початках так було важко і було незрозуміло, чи є, можливо, хтось тут не свій з людей, бо люди боялися провокацій і постійно на це якби наголошувалося.
Ну, а нині як це працює, пане Володимире?
Зараз об'єм, скажімо, роботи, звичайно, став менший. В нас працював з перших днів такий чат в телеграм-каналі «Готові допомогти». Він, цей чат налічував дві тисячі людей. Це люди були всі фактично люди нашої громади, це переважно працівники благодійних фондів, це працівники громадських організацій, спортивних федерацій, молодіжних осередків, котрі писали певну потребу, певну проблему, запитували якихось порад, запитували певних інструкцій, і люди один одному зараджували і допомагали. Тому е, така комунікація між собою спростовувала дуже багато речей. І ті проблеми, які виникали, що, можливо, хтось переживав за ту чи іншу річ, якраз обговорювалися в цих чатах. Бачите, е, ця Інформатизація дала, дала свої кроки, і ми мусили йти в крок, скажімо, з такими прогресуючими діями, і воно, воно дуже позитивно впливало на ці речі. Ми бачили багато спілкувань в чаті, ми бачили ті групи, в кого виникають проблеми. Ми завантажили автомобілі спільно по цьому чату, тому що ми кажемо, в нас є це, а в них є це. І два-три фактично волонтерських центри могли завантажити, ну, не бус, а навіть фуру. Це були вантажні автомобілі в десятки тонн.
Ви знаєте, пане Володимире, те, що ви зараз розказуєте, це те внутрішнє, чого не бачили люди на вулиці. Так. Правильно, так? А на вулицях бачили люди інші, люди інші зовсім. Тобто вони бачили на спортивних майданчиках, бачили благодійні матчі. На сценах різного типу бачили дітей, бачили ярмарки, так, бачили марафони, брали в тому участь. Не боялися, якщо ми говоримо про безпеку? Ви, фактично, ви, по-перше, це організувати, а по-друге, ви несли відповідальність абсолютно чітку за людей, яких виводили на вулиці.
Так, кожен, кожен захід – це
І причому всі заходи були масові.
масові заходи. Я назвав вже учасників, у нас були заходи, де було приблизно там до чотирьохсот учасників могло бути. Звичайно, що всі ці заходи ми планували з дотримання всіх мір безпеки однозначно. Під час повітряних тривог люди е, йшли в укриття, е, ведучі працювали, захід зупинявся. Тобто абсолютно все було чітко сплановано, і ми завжди знали, що безпека людей буде перш за все, тому що, не дай Боже, під час заходу якогось нам інциденту, то всі ті наші зусилля і, скажімо, ентузіастних людей, їхнє бажання допомогти, воно буде просто знівельоване. Тому кожен захід ми працювали з дотриманням мір безпеки, і люди розуміли, що є укриття поруч, про це постійно наголошував, наголошувалося, люди знали маршрут укриття. І ніколи в нас навіть під час тривог не виникало ніяких проблем, люди знали, куди розійтися, все було гарно, чітко. І, мабуть, навіть такі речі нам додавали впевненості і спокою цим людям, які брали участь у заходах, бо вони знали, що їм робити, куди їм йти і як все буде сформовано. І кожен захід закінчувався позитивно, з підсумками е, якогось там чи інтерв'ю, чи коментарів, де ми озвучували наші суми, наші потреби і наші ті речі, які були закуплені за рахунок того чи іншого заходу з нашими партнерами.
Ну, того чи іншого заходу із нашими партнерами. Давайте ми хоча б згадаємо тих партнерів. Я думаю, що варто це зробити на сьогодні.
Так, це дуже важливо, і ми щиро тішимося співпраці, мабуть, перш за все, це з благодійними фондами, які дуже допомагали, тому що благодійні фонди мали, звісно, ресурси для інших потреб своєї діяльності, статутної діяльності, але потім вона вся була повністю переформатована, звичайно, на гуманітарну сферу, на військову промисловість, і <clears throat> шукали ті всі речі, які були необхідні хлопцям. Це і бронежилети, це і тепловізори, <clears throat> це і прибори нічного бачення, це тактичні окуляри, це бронежилети, це автомобілі позашляховики. Фактично Луцькою міською радою, працівниками різних комунальних підприємств, комунальних закладів і, і працівниками, скажімо, департаментів управлінь За їхні кошти було закуплено понад десять автомобілів таких. От. І потреба в них дуже була велика, тому що хлопці і дівчата на фронті називають це розхідний матеріал. Сьогодні машина приїхала, завтра вже її може не бути. А може їхати і два, і три місяці може їздити. От ми вдячні своїм партнерам, це благодійному фонду «Тільки разом». Ми вдячні благодійному фонду «Рокада», благодійному фонду «Карітас», який і по сьогоднішній день працює в місті Луцьку, є його осередок, він працює в нашому приміщенні комунального закладу «Спорт для всіх» на Степана Бандери тринадцять, і роздаються продуктові набори фактично з початку травня місяця по сьогоднішній день. Це від п'ятдесяти до ста продуктових наборів засобів гігієни видається щодня. Це величезні суми коштів, котрі цей фонд вкладає для мешканців нашої громади, для тих внутрішньопереміщених осіб, які сьогодні знайшли, скажімо, прихисток в відносно спокійному нашому регіоні, який зараз, в якому зараз не ведуться бойові, активні бойові дії. І ми пишаємося такими, такою співпрацею. Ми завжди хочемо наголошувати і дякувати таким нашим волонтерським штабам, як Ангард Стейдж, як Співдія Хаб, як е, громадська організація «Ми плюс», при яких також <clears throat> діє волонтерський, волонтерський штаб. Ці люди допомогли тисячам, а можливо і десяткам тисяч людей, так як і наш Луцький центральний пункт допомоги. Е, ми, скажімо, об'єднали наші зусилля, проводили спільні наради для того, щоб максимально змогти допомогти більшій кількості людей. І не поїхало там вантаж або не в певній кількості, або не в повній, скажімо, забезпеченості тієї потреби, яка була зроблена. Тому сьогодні ми пишаємося тими людьми, які нас не кинули дуже важку хвилину. І їх стало ще більше, мало того, їх стало ще більше. Це буквально оці партнери, яких я сьогодні називав, і ще, мабуть, добрий десяток громадських організацій, які почали фонтанувати ще більше ідей. І ці заходи, які ми зараз анонсували, і ярмарки, і спортивні змагання, і благодійні фестивалі, і концерти, вони були організовані завдяки їм, завдяки контактам напрацювань цих особистих людей. Ну і, звичайно, завдяки Луцькій міській раді, Луцькому міському голові, котрі сприяли нам максимум у тих всіх ресурсах, котрі нам були потрібні.
Володимир Васильович, ми з вами розмовляємо на порозі покрови, я під її покровом. Хай то буде навіть і тавтологія, але мені здається, що це буде дуже правильно і мудро. Для українців чотирнадцятого жовтня чимало і дат, і знакових подій, і все це об'єднане. Ось, попри те, що маємо воєнний стан, і той день буде не вихідний, а буде звичайний робочий, не можемо оминути увагу. І я розумію, що в тих реаліях сьогоднішніх, в яких живемо весь цей тиждень, буде складно, вочевидь, анонсувати і говорити про якісь масштабні заходи. Але мені здається, що варто хоча би, ну так, завуальовано вважайте, так, спробувати окреслити, у який спосіб проживе ота активна частина суспільства, про яку ми сьогодні з вами говоримо. Ось завтрашній день, прошу.
Цей день був завжди особливим для наших людей і, звичайно, він став, мабуть, ще більш значущим цього року. Тому що це день присвячений має бути тим людям, котрі виявили найбільшу любов, любов до своєї землі, до своєї батьківщини, і які готові за неї віддати найдорожче своє життя.
У нас дві хвилиночки до завершення ефіру.
Безперечно, завтра ми будемо дякувати цим людям. І сьогодні вже я скажу, що в нас запущений в мережі флешмоб «Дякую тобі», де молодь, спортсмени, небайдужі громадяни, жителі нашого міста можуть долучатися до цього флешмобу, знизу робити позначку хештегу «Дякую тобі» і дякувати захиснику, захисниці за ту роботу, яку вони зробили. Ми плануємо і хочемо реалізувати таку річ, що наші молоді люди підуть в ті лікарні, в ті госпіталі, де є наші військові, з маленькими подарунками, з якимись солодощами, з подякою для кожного воїна, для кожного захисника і захисниці, словами вдячності за те, що сьогодні ми є, за те, що сьогодні вони роблять для нас і для нашої держави. Ми будемо продовжувати і надалі робити, безперечно, наші акції, наші е, покази, наші змагання для того, щоб збирати кошти і надалі допомагати нашій армії і підтримати наших людей. Тому ми не зупинилися, ми абсолютно не втратили ні ентузіазму, ні сили, ні інтересу, ні бажання, ні патріотизму. Все буде Україна, ми будемо продовжувати далі працювати на благо нашого міста, на благо нашої громади і, звичайно, на розвиток нашої країни. Відбудуємо, все буде прекрасно і все ми зможемо подолати з такими людьми і з нашим незламною армією.
Дякую, дякую, пане Володимире. Володимир Захожий був гостем сьогодні нашого ефіру. Ну, а від себе на завершення скажу таке, перефразовуючи давню філософську істину про те, що молодість точно в нашому випадку, Володимир Васильовичу, я думаю, що воно так і є, дорожча за усі, мені здається, рашистські бойові арсенали. І вона є символом нашого мирного завтра і жертовністю, і, мабуть, жертовною платою за нього. І свідчення цьому так. Оці траурні кортежі, які мало не щодня ми тут зустрічаємо у Луцьку та й усій Волині. Ось. І про це теж варто пам'ятати і згадувати і цього дня, і усі інші. Ну і загалом, чого варта наша молодь, ми знаємо напевно. Ну а тепер знає весь світ. Хай так буде. Шануємося. Спасибі усім.